Намасте, привіт всім, Харі Кришна. Як бачите, зараз діяльність нашої організації Асоціації ведичних астрологів України розвивається, і ми бачимо, що у нас з'являються нові типи служіння. Крім того, що ми робимо календарі, робимо різні астрологічні консультації і навчання проводимо по джйотіш. Зараз у нас ще з'явилася така група і така відповідальність, як гуманітарна допомога Україні. У Україні настав такий от нелегкий час, і ситуація потребує якихось заходів. І в нас є організована група гуманітарної допомоги. Ми їздили по різним куточкам України, в Чернігові ми були, в Миколаєві. Зараз от наша місія в Херсоні також є. Ми розповсюджуємо в основному гарячу їжу. Ми працюємо разом з Hare Krishna Food for Life програм. Це програма по роздачі гарячої їжі, їжа для життя. І у нас вже є волонтери, у нас є волонтери нашої організації Асоціації ведичних астрологів України. Вже ми видали навіть 3 волонтерських посвідчення. І в основному те, що ми робимо, це ми готуємо гарячу їжу, роздаємо людям. По можливості також купляємо ліки і роздаємо, які потрібно. А також роздаємо одежу теплу, особливо зараз, перед зимою. От. Тому долучайтеся до нашого також волонтерського руху. Це дуже, дуже важлива, дуже велика справа, тому що наша філософія, наші слова, вони перевіряються тим, що ми робимо. Якщо у нас дійсно така трансцендентна свідомість і добре серце, то ми будемо допомагати людям в тому, що їм потрібно. Звичайно, ми не скасовуємо нашу астрологічну діяльність. Ми не скасовуємо, розуміємо, що знання ще важливіше. Особливо, коли ми зараз бачимо, що демонічні люди розвивають вже технології настільки, що вони вживляють чіпи людям в голову, що вони зв'язуються з інтернетом, що вони вже починають вирощувати пробірочних дітей і прив'язують до цього якусь любов. Людське життя, воно відрізняється від таких андроїдів і від таких вирощених в пробірках дітей. Звичайно, і в майбутньому це буде дуже велика така Дилема серед людей, що у людини є можливість любити, у людини є можливість пізнати абсолютну істину, пізнати Бога, пізнати Творця. Андроїди цього не зможуть зробити, вони не зможуть бути вищими, ніж ті люди, які їх створили. А люди, які їх створили, думають, що вони є боги, що вони є особисті, що вони можуть посилати на війни багато людей, багато, тому що вони створюють цих дітей пробірок, тому вони мають право їх вбивати. Це наслідки філософії Майявади, філософії безбожного розуміння світу, що світ – це просто згусток матерії, згусток енергії. І богами стають ті, хто мають гроші, мають такий інтелект, щоб маніпулювати цими енергіями. Це не є правда. Людина створена Богом, і її людське життя відрізняється від життя тварини, яке просто їда, сон, спарення і страх. Андроїди не зможуть стати вищі, ніж ці чотири потреби. Розвиватися. Вони не зможуть дійти до відчуття любові, особливо до любові до Бога. Це найвищий принцип людського життя, це те, для чого людина народжується, знайти свої стосунки в серці, знайти світ в серці, знайти свої стосунки з Богом. Тому волонтерська допомога необхідна не тільки через їжу і одежу, і медикаменти, і те, що підтримує тіло. Волонтерська допомога потрібна також через проповідь чистого знання, через проповідь знання джйотіш, через проповідь знання про світло Творця. Тому, звичайно, ми нашу діяльність не скасовуємо, ми продовжуємо все. І хто хоче, може залучатися також до нашої волонтерської діяльності в гарячих точках, підтримувати приготування, роздачу гарячої їжі, а також підтримувати роздачу волонтерської допомоги різноманітної. Такі новини у нас за останній час. Скоро у нас буде нарада правління асоціації, і ми там обговоримо декілька важливих моментів. Дякую вам всім, що ви підтримуєте ведичне знання, підтримуєте ведичну культуру. Будь ласка, розповсюджуйте це знання, знання про світло Бога, про світло абсолютної істини. Ці знання якнайкраще можуть не тільки допомогти людям в їх битовому житті, в пошуках сприятливого часу і вирішенні проблем кармічних, але можуть також допомогти людям віднайти їх вічний контакт з прекрасною особистістю, хто створює і підтримує всі ці світи і дає нам можливість осягнути це вище духовне божественне знання. Харі Кришна, на зв'язку.